Що взагалі робить націю нацією? Ну це ж не просто кордони на карті, правда? Це, це щось більше. Це спільні символи, традиції і таке глибоке почуття приналежності. От сьогодні давайте розберемося, що насправді ховається за державними символами, чому наші звичаї такі важливі і що ж таке патріотизм у сучасному світі.
Пройдемося по чотирьох ключових пунктах. Спершу з'ясуємо, а навіщо взагалі потрібні символи, у чому їхня сила. Потім поринемо в історію державних символів України. Далі поговоримо про те, що нас об'єднує на щоденному рівні, про наші традиції. Ну і наостанок спробуємо дати відповідь на питання, що ж таке патріотизм. Отже, почнімо з самого початку, з основ. Чому людство взагалі так любить символи? Чому ми покладаємось на них, щоб виразити себе?
Ось це, на перший погляд, просте дитяче питання, насправді воно дуже глибоке і є центральним для нашої розмови. Чому ці речі мають таке величезне значення? Ну, по суті, це ж просто шматок тканини чи якась мелодія, але, звісно ж, все набагато-набагато складніше.
Щоб зрозуміти їхню силу, почнемо з найпростішого визначення. Символ – це будь-який знак, за яким закріплено певне значення. Це настільки фундаментальна концепція, що вона, мабуть, така ж давня, як і сама людська цивілізація.
І це справді не якийсь сучасний винахід. Уявіть собі, ще в печерах люди малювали на стінах знаки, щоб позначити своїх богів, свою спільноту або навіть свою власність. Це був такий собі прадавній спосіб сказати «це моє» або «це ми».
І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Коли хтось поважає символ, він насправді поважає те, що за ним стоїть. Чи то одну людину, чи то цілу спільноту, чи то цілу націю. І, відповідно, зневага до символу – це зневага до його власника. Все просто.
Тепер давайте перейдемо від загальної теорії до нашої практики. Подивимося, як це все працює на прикладі України. Розглянемо конкретні, закріплені в законі, символи нашої держави.
І тут все дуже чітко. Конституція України визначає три головні державні символи. Це не просто якісь культурні елементи, ні, це юридично закріплені основи нашої державності. І кожен з них, звісно, має свою унікальну історію і глибокий сенс.
Як же влучно ці поетичні рядки передають народне розуміння нашого прапора. Це ж не просто сині і жовті кольори, це цілий образ, безкрайне небо над золотим пшеничним полем. Це образ самої української землі.
А історія цієї символіки сягає глибокого коріння. Синьо-жовті кольори вперше з'являються ще всередині дев'ятнадцятого століття, і походять вони від герба давнього Руського королівства. Це ж прямий доказ стяглості нашої ідентичності крізь століття.
Далі наш герб – тризуб. Його коріння ще давніше. Воно сягає знаків князів Київської Русі десятих-дванадцятих століть. Це ж прямий зв'язок сучасної України з її тисячолітньою історією державності. Неймовірно, правда?
А ось тут є один дуже цікавий нюанс. Зазвичай у більшості країн світу кольори прапора походять від кольорів герба. А в Україні навпаки. Кольори герба, золотий і синій, взято з кольорів нашого прапора. Ось така унікальна деталь.
Ну і третій символ – гімн. Це ж не просто пісня, це музичне втілення цілої нації, її духу, її боротьби та її сподівань. Це, можна сказати, звук нашої ідентичності.
І що дуже важливо пам'ятати, символіка – це не лише про держави. Народи, що складають націю, теж мають свої унікальні символи. От яскравий приклад – кримські татари, корінний народ України зі своїм небесно-блакитним прапором та стародавньою родовою тамгою.
Гаразд, з офіційними символами розібралися. А тепер давайте перейдемо до тих живих ниточок, з яких зіткане полотно нашого суспільства, до наших традицій. То що ж таке традиції? Якщо говорити просто, то це такий собі культурний код, який ми отримуємо у спадок. Це звичаї, вірування, ритуали, які, по суті, є мостом між минулим, сьогоденням і майбутнім.
А в Україні багато традицій. Це ж унікальне поєднання прадавніх, ще дохристиянських звичаїв із християнськими святами. Згадайте лише кутю на Різдво, Пасху та писанки на Великдень, або як ми прикрашаємо оселі зеленню на Трійцю. Все це – приклади нашої самобутньої, живої культури.
І тут якось гостро згадуються слова Шевченка. Це ж нагадування про відповідальність кожного покоління. Бо традиції живі лише тоді, коли їх передають далі. Це наш обов'язок навчати звичаїв, щоб зберегти цю неймовірну культурну спадщину.
І саме повага до цих звичаїв і своїх, і інших народів, що живуть в Україні, є фундаментом нашої єдності. Коли ми шануємо різноманіття наших культур, ми стаємо лише сильнішими як єдина українська політична нація.
І все це, і символи, і традиції, логічно підводить нас до останнього і, мабуть, найскладнішого питання. А як все це пов'язано з патріотизмом?
Патріотизм – це ж не просто пасивне почуття любові до своєї землі. Визначення підкреслює ключове словосполучення «своїми діями». Тобто це активна позиція, це бажання робити щось конкретне на користь своєї країни. Є така цікава модель, що розкладає патріотизм на три складові. Перша – ідентифікація, тобто усвідомлення себе частиною нації. Друга – шляхетність, себто почуття власної гідності і готовність до самопожертви. І третя – самооцінка, яка базується на знанні і повазі до власної історії.
І знаєте, найкраще це ілюструють не якісь абстрактні теорії, а реальні історії. Ось, наприклад, ця юна чемпіонка. Вона не просто відчуває любов до країни, вона використовує свій унікальний талант, щоб зробити реальний, відчутний внесок. Оце і є служіння інтересам батьківщини в дії.
І на завершення питання, над яким варто замислитись. Символи, традиції, патріотизм – все це ж не абстрактні поняття з підручників. Вони живуть у наших щоденних діях. Тож які саме вчинки від найдрібніших до найвагоміших насправді зміцнюють і будують нашу націю щодня?